Трьох свідків сторони захисту допитали в Тростянецькому районному суді по справі жителя Кам'янки Віталія Куколя. Його обвинувачують у виготовленні, зберіганні зброї та вибухівки. Своєї вини чоловік не вбачає. Таким чином, каже, готувався обороняти рідне село від окупації на початку повномасштабної війни. Нині покази давали односелець Куколя, староста Кам'янки та Тростянецький міський голова.
Коли почалася окупація 24 лютого 2022 року, Куколь Віталій один з перших людей, які прибули в міську раду, в Тростянець вранці для того, щоб своїми особистими діями в який-то спосіб допомогти у, скажімо так, недопущенні окупації Тростянецької громади. Ми намагалися здобути зброю. Район тоді на зв'язок не виходив, Охтирка на зв'язок не виходила, ТРО на зв'язок не виходив.
Зброю, якої тоді не було, намагались роздобути для захисту громади від окупації російських військ, розповів Юрій Бова.
І якщо там Куколь щось там зробив, якийсь там самопал, тому подобне, повторю ще раз, зброю ніхто не давав. Що робити, якщо вторгнуться в Кам'янку? От, наприклад, хлопці, які були зброєю, повернулися, перші отримали зброю, здається, ми получали її там 10-го в Кліментово. Росіяни спробували зайти в Мащанку, хлопці почали стріляти, дали такий невеличкий бій, і росіяни в Мащанку не зайшли. Тому я предполагаю, що певна група людей, серед них був і Куколь, яким було небайдуже їхнє село, напевно, планували якісь громадські дії відносно захисту свого рідного села, своєї домівки.
Я 28 лютого 2022 року зібрав всіх небайдужих мешканців нашої громади разом з Віталієм Миколайовичем. Ну, прийшло майже там 100 чоловік. І ми розробили графік чергування по населеним пунктам тільки в нічний час. Ну, з 7 вечора до 8 ранку. Так що, як кажуть, днем всі були, як кажуть, на виду, а от іменно в нічний час він, самі розумієте, такий самий дуже загрозливий. Куколь, справа в тому, що, ну, виготовив, в нього був там самопал, ну, я вважаю, що на той час, ну, кожен громадянин мав право на захист своєї держави.
Це ви знаєте, що він виготовив самопал?
Ну да, в нього був, він мені показував, що ми з ним навіть разом по селу з ним пройшлись вечором з цим самопалом.
Чи були ви свідком виготовлення, носіння, зберігання, вилучення вогнепальної зброї, вибухових речовин по вулиці Вокзальній, 2?
Ні, не був. Ні, не був.
Ну, крім того, що ви зазначили, що бачили, як зрозуміло.
Ну, бачив, да, бачить я бачив, так.
Чи були якісь попередні інциденти до окупації міста Тростянець за участі Куколя зі зброєю і боєприпасами?
Не було, ні.
Односелець і товариш обвинуваченого Юрій Ткаченко розповів у суді, що разом з Віталієм патрулювали вулиці Кам'янки в березні 2022 року. Тоді ж бачив у нього саморобну рушницю.
Ну, я не знаю, то ружьо чи не ружьо, ну щось похоже.
Стріляти з нього ніхто не стріляв.
Навіщо була ця рушниця? Він повідомляв з метою, з якою метою?
Ну, яка мета? Орки за 9 кілометрів від села. Огризатися чимось треба.
Для захисту? Чи як розуміти ваші слова?
Ну так, да.
Чи для нападу?
Для захисту.
На людей там може.
На яких людей? Ну, ми людей наоборот захищали.
За інформацією прокурора Дмитра Заяця, яку він повідомляв на попередніх судових засіданнях, обвинувачений знав, що зберігання зброї і вибухівки є незаконним. В період з 1997 по 2015 рік Віталія Куколя 6 разів судили, в тому числі за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу «Незаконне поводження зі зброєю».
Засипається мерка пороха, ну як старинні шомпол, це як кремнієві. І заряд. Без різниці. Це може бути камінюка, це може бути гвіздки. Це називається, ну, шандараха, скажімо так.
Віталій Куколь вважає більшість із тих справ сфальсифікованими.
Тут ось кусок.
Наступне судове засідання призначили на 8 квітня. Допитуватимуть інших свідків сторони захисту. Якщо провину Віталія Куколя доведуть, йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Сумщина.